В німецькій мові є окрема категорія дієслів, після яких за всіма правилами повинен стояти давальний відмінок. Якщо мова йде про Dativ, пригадаємо, як він виглядає. Mir – мені, dir – тобі, ihm – йому, ihr – їй, ihm – теж йому. Переходимо до множини. Uns – нам, euch – вам, ihnen – їм та Ihnen – вам. Коли звертаємося на ви, вічлива форма Ihnen. Якщо в реченні ми маємо артикль, тоді артикль чоловічого та середнього роду у давальному відмінку отримує dem, жіночий рід die переходить в der. Якщо у нас множина, теж з артиклем die, тоді у давальному відмінку матимемо den і до іменника буде додаватися закінчення en. Folgen – слідувати комусь, теж, як чуємо, давальний відмінок, йти за кимось. Folgen. Після folgen у нас стоїть завжди давальний відмінок. Folgen. Folgt mir – йдіть за мною. Folgt mir. Ich – це я, а mir – це мені. Давальний відмінок. Дослівно німці кажуть «йдіть мені», тобто йдіть за мною. Після folgen вживається давальний відмінок. Der Frühling folgt dem Winter. Після зими йде весна. Тобто весна слідує за зимою. Der Winter – це в нас зима, чоловічий рід. У давальному відмінку ми маємо dem Winter. Sie folgt ihm auf Facebook. В даному реченні дієслово folgen має значення слідкувати. Sie folgt ihm auf Facebook. Вона слідкує за ним у Фейсбуці. Geben – давати. Geben.
Geben Sie mir bitte Ihre Adresse. Дайте мені, будь ласка, вашу адресу. Geben Sie mir bitte Ihre Adresse. Gib mir bitte den Schlüssel. Дай мені, будь ласка, ключ. Дай, кому давальний відмінок? Mir, мені. Helfen – допомагати. Допомагати теж кому? Давальний відмінок. Helfen. Kann ich Ihnen helfen? Чи можу я вам чимось допомогти? Kann ich Ihnen helfen? Кому? Вам. Вічлива форма Ihnen. Kannst du mir bitte helfen? Можеш мені допомогти? Kannst du mir bitte helfen? Gefallen. Подобатися. Gefallen. Diese Bluse gefällt mir nicht. Ця блузка мені не подобається. Дієслово gefallen, воно є сильне у теперішньому часі, тому в третій особі однини А переходить в А-умляут. Gefällt. Gefällt dir das Auto? Подобається тобі авто? Gefällt dir das Auto? Подобатися кому? Давальний відмінок. Маємо ще одне дієслово, яке розпочинається на «г». Gehören – належати комусь. Gehören. Ця сумка належить моїй сестрі. Diese Tasche gehört meiner Schwester. Diese Tasche gehört meiner Schwester. Wem gehören diese Sachen? Кому належать ці речі? Wem gehören diese Sachen? Після gehören теж вживається давальний відмінок. Schmecken – смакувати. Schmecken.
Schmeckt dir die Suppe? Чи смакує тобі суп? Schmeckt dir die Suppe? Смакувати комусь. Dir, наприклад, тобі. Після schmecken теж вживається давальний відмінок. Die Wurst schmeckt ihr nicht. Ковбаса їй не смакує. Die Wurst schmeckt ihr nicht. Schaden – завдавати шкоди, шкодити. Schaden. Das Rauchen schadet der Gesundheit. Куріння шкодить здоров'ю. Здоров'я die Gesundheit. У давальному відмінку маємо der Gesundheit. Кому? Здоров'я. Wünschen – бажати. Wünschen. Бажати комусь щось. Wir wünschen dir viel Gesundheit. Ми бажаємо тобі багато здоров'я. Wir wünschen dir viel Gesundheit. Кому? Тобі. Dir, наприклад. Ich möchte Ihnen alles Gute wünschen. Я хочу побажати вам всього найкращого. Ich möchte Ihnen alles Gute wünschen. Я хочу побажати кому? Вам. Ihnen. А от дієслово gratulieren – вітати. Потрібно в першу чергу запам'ятати, оскільки gratulieren вимагає теж після себе давального відмінку. Дослівно вони кажуть вітати комусь. Я вітаю тебе. Ich gratuliere dir. Українською мовою ми кажемо я вітаю кого? Тебе, а вони кажуть dir, тобі. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Я вітаю тебе з днем народження. Ich gratuliere dir zum Geburtstag.